Добрий день. От сьогодні розпаковка. Заказав в інтернеті ринки. І дивіться, скільки мені ринок прийшло. Мені їх то на весну треба, але все одно я зараз заказав, бо на весну потім ще подорожає, вже не, за цими цінами вже не вженешся. Дивіться, отакі ринки самі лучші. Мені колись висилали, я заказував у бутилках півторашних, двохлітрових, розрізаю туди землі, і от він росте. Ну він в тих бутилках прозрачних цвіте земля, і воно якось негарно виглядає. Я людям тільки в чорних чи в коричневих ринках. Хочу показати вам сьогодні, які правильно ринки треба садити. Спочатку садите зернятко, чи може так десь взяли саджанець, в десятку я саджу. От маленька десятка. Потім йде з десятки я пересаджую в тринадцятку. З тринадцятки я пересаджую. Це, кстати, через півроку. І так само з тринадцятки в п'ятнадцятку теж десь через півроку. Це от я так через півроку пересаджую їх. І потім з п'ятнадцятки в вісімнадцятку. А вже коли вже гарне дерево, вже от 22 вже можна, вже великий вже. Коротше, на 2-3 розміри більші берете. Не зразу з такого в такий, а іменно, а от наявний примір. От. Цьому саджанцю десь місяців півтора, десь два, от дивіться.
Літом щепляли.
Да, літом щепляли.
В кінці літа.
Далі йде отакий. Це ми теж літом чіпляли.
На початку літа.
Ні, напевно, вже липень місяць, десь тако. Може так. Це тринадцятка, а потім от п'ятнадцятку. Це ми щепляли. Це ми в
Весною.
Ні, не весною, це Це вже в січні.
Квітень.
Да, десь так. В кінці січня, січня. Ні, лютого, в кінці лютого. І дивіться, і цей теж в лютому. Ну це взагалі. От даже, кстати, ти щепляла.
Да, на ларинці написано Рая.
Да. Вона цього року я її навчив щепляти, вона цього року почала щепляти.
Він взагалі бомбезний.
І дивіться, це взагалі нереально. Дивіться, є ж таке, да?
Пояс.
Виріс пояс. З року нема. Нема року, Навіть зернятки нема року.
Ще немає, ні, ні, ні.
Бо обично от зернятки я сажу їх Зимою і весною я щепляю.
Дичка.
І дивись, який він. І вже от з нього, це він 18. І з нього вже можна садити свободно вже на плоди у 22-й. От 22-й горшок.
Дивіться, які плоди вже гарні. Це?
Це київський. Ну він, бачите, він невеликий, бо я йому дав зародити, дивіться, який кривий. Я йому дав зародити, йому не треба було давати зародити, але я йому дав. І такий він вже маленький, горбатий.
Чогось люди всі хочуть рівненькі, щоб були гілочки рівненькі, а він отак любить викривлятися.
Да. Любить таким кривим може лучше вродити, чим рівним.
І рости краще.
Або однобокий, одна гілка. Вон там у мене є одна гілка, зараз вам покажу.
Тоже, яка маленька ринка і які плоди в ній.
Я його таку візьму, я вам покажу.
О, і кариночка невелика.
Мені не видно <laughs> його, бо він у мене схований. Шикарно виглядає.
Да, да.
Бачите, я навіть за стовбур беру. Така хороша коренева система, що так зіжало коріннями, що навіть не вилітає ринка. А кстати, це модна ринка.
Тоже росте.
Вона теж росте, так що.
Ну, ти дирок там набив, та й того.
Да, я набив внизу дирок. От, він взагалі шикардосний.
Трошки менші, ніж в землі, але класні. Бо він три штуки, він не
Да, три штуки. От, йому теж десь около. Навіть 2 роки немає йому. Півтора, десь до 2 років йому. У нас. Отак, друзі. От сьогодні трошки зробили там порядок, вже огірки вибрали. Берете пересаджувати отаким макаром, можна сказати.
Да, в нас були випадки, коли люди з маленької, от, наприклад, купили і пересадили зразу у відро.
Великий.
І все, і він потух. Скільки він може? Рік, два стояти.
Да.
А що? Бо йому треба що, намотати?
Треба, щоб нам коріння вперлися в стінку. От бачите, покажи. Дивіться, який величезний горшок, і я його посадив от наполовину. Бо якби я його посадив повну землі надав, то ще б він більший був горшок. А так я постарався його зробити менший.
У нас не було просто.
А потім я його навіть цього самого можу цей самий.
Цей самий.
Просто його підняти і по боках обкидати землі, і він може так само в цьому самому рости, і нічого йому не буде, класно буде рости. Так що дивіться, зразу відра не садіть.
Урожай.
А, ти зібрала, а от покажи.
Все, забрали ми сітку ці огірки, вже цибулю, цього року цибуля золота.
22 рубля сітка. Це кілограм.
Кілограм. Це на оптовому.
Це дрібненька на посадку.
Маленька. А так то і 30, і за 30.
Цибулю садимо для себе.
Да. Того року попробували, щось там захотіли
Бізнесувати.
бізнесувати чуть-чуть. Посадили, що ти, він продає він по 140, а мені дає по 50. Я кажу: о ні, я її лучше це. То ми так її з'їли. Представляєш, це що вони мають, вони мають більше половини.
Більше половини.
Та не то, що там в три рази, в два рази.
Ну, просто зараз багато хто цибулею займається. Ну, це невигідно, зразу кажемо.
Да, так що це, да, це.
Воно переростає.
У мене є один товариш, який каже: о, тобі тут лимонами би не займатися, тобі би цибулі тут насадити. Я кажу: ні. Ні, мені нравляться лимони і все, цитрус.
<laughs>
А то, що ти собі би садив там.
Що, Вітя, будемо цього року варення закривати?
Ну, а що, я що знаю? <laughs> Що робиться? То це взагалі тут по 10 штук понакидало. Ой. А це, кстати, в ринці теж десь.
В землі висаджені він лучше себе чувствує.
Да. Ти рекордсмена показувала?
Ні.
Вам покажи рекордсмена. Є лимон, ми так на нього кажемо, рекордсмен. А він, мабуть, буде найбільший зі всіх.
Я кажу до чоловіка, що він, напевно, помело <laughs> має бути. А воно не покаже такі, які великі.
Да, ну вот. Ну, все равно ринка, ринка 18, і от він почти на всю ринку.
А, ринка видно. А, 18, да?
А зараз скажу, скільки 18, 18 має 2,5 літра. Представляєте, це от такий лимон.
Наверно, кілограм буде.
Буде кілограм по-любому. Отак, друзі, так що садіть правильно. Я теж колись не знав. Я колись теж садив зразу з маленького у величезний горшок, і в мене ріс. І ще от коренева шейка обов'язково повинна бути наверху.
Да, всім ти кажеш, що не заглибляти.
Да, всім так кажуть. Ну, в крайньому случае можна, от, підсипав там її чуть-чуть, щоб коріння не виглядало. Тільки не засипати, от, бо це біда для лимона.
І люблять вони що, щоб дирки були знизу, правда?
Да, от дирки. Колись сипав керамзит.
Да, що ми ще агроволокно стелили були.
Да. В агроволокно дуже залазить коріння і потім не може витягнути його. Керамзит зимою холодно йому. Я так зрозумів, що саме лучше це без всякого всілякого. А от знизу є, зараз подивимося, чи є в цього знизу. Є коріння. Є яке. І все, він себе нормально чувствує, коріння вийшло.
Ну, якщо літом в малих ринках, то треба часто дуже поливати, того що може поскидати плоди.
А от, оцей, то він Та він дуже, дуже сухий всередині. Він прямо, я його кажу, одне коріння.
Бо там одне коріння, там ж
Там яка, він так сплівся, що одне коріння. Бачите, яка палка пішла в сторону.
Ми його з'їмо, і тоді що, пересадиш в більшу ринку його, так?
Ні, поки я його трогати не буду. Аж весною я його візьму. І, да, більшу ринку обов'язково. Обов'язково. Більшу ринку. І зараз п'ять. Подъем, подъем, подъем.
<laughs> Його любиме місце на тому стулі. Заходить і зразу на стуло.
Все, друзі.
Он вже має цвісти вже.
Та він, це, що ти кажу, рік лимоновий. І зараз я вам покажу ще один в мене є теж рекордсмен, теж йому рік.
А головне, що це мій. Я його щепила.
<laughs> Вот теж рік. Представляєте, от так само, ту саму порозчіплявся. Все, не пішов. Ну весь цвітом. Ну він піде. Він піде, бо от починає аж коріння вже лізти, значить він піде. Так що є так, як у людей, є здорові люди, є маленькі люди. І потім навіть може з поганого бути от, ще от такий, я вже показую, зараз ще раз покажу.
Ще лучше.
О. Є мандарин в мене. Оце одногодки. Оцей і оцей, що я тримаю.
А я.
Да, це одногодки. Це разом я їх чіпляв, з одного пагіна брав. Це, кстати, в магазині я купляв мандаринки з листочками, я щепив. Цей пішов, цей вже родив вже два рази вроді. А це дивіться, він стояв і він на силу пішов, і такий вже класний він зробився. Все. Я думав, що з нього нічого не буде. А з нього ще класні мандарини.
Так що, як то кажуть, треба мати терпіння.
Майте терпіння.
Без терпіння.
Да, не буде.
Я би його вже викинула, а він
Вона би вже підкормляла його, ляла йому хімію, може, щоб він лучше ріс, брезкала.
<laughs> бризкала би, пересаджувала.
Я йому нічого не роблю, просто стоїть.
А він каже, знаєте, що саме головне? Поставити і забутися. Просто-напросто. Там підливати десь колись і все.
Да, все.
І тоді він собі знайде час, коли йому відійти.
Все, друзі, займайтеся, дуже цікаво, хто цим любить. Не тільки цитрусами, взагалі, хто навіть на городі чи чим-небудь, головне, що.
І головне, що навіть жінки ж можуть щіпляти, бо ж я ж навчилася.
Та вот.
<laughs> Правда, пройшла школу хорошу, але.
Ну, трошки там, то що. <laughs> Все, до зустрічі.
<laughs>